Одного разу я займалася з дівчинкою, яка жила в селі. Дитина взагалі не мала майже ніяких приспособ для того, щоб комфортно займатися малюванням зі мною та готуватися до вступу. Тому вона сиділа в мальовничому місці, в своєму садочку, і через мобільний інтернет ми з нею займалися. Насправді історія вражаюча, бо коли ця дитинка до мене звернулася, то вона була самоучкою. Тобто дивилася якісь відео, пробувала, самостійно вивчала і багато років. Але оскільки все ж таки вона хотіла вступати на творчу спеціальність, то вони з матусею звернулися до мене по допомогу, щоб підготуватися до творчого конкурсу. І яке було її здивування, коли ми за п'ять занять підтягнули повністю всі теми, які їй потрібно було знати. І теми побудови, перспективи, роботи з натурою, з предметами, тонування та інше інше. Хочу сказати від себе, як викладача, що готує до вступу на творчі спеціальності, дівчинка була дуже талановита. Вона справді прям так добре розумілася і була дуже цілеспрямована. Хоча ніякої художньої школи чи студії, чи взагалі якихось творчих занять в селі не було, але вона мала таке велике шалене бажання вступити і обрати ту професію, яка їй до вподоби. І вона успішно пройшла та вступила на бюджет до коледжу. Тож, якщо ця історія про дівчинку з села, яка все-таки хотіла і мала намір добре підготуватися та вступити на художню спеціальність, ця історія про вас, тоді пишіть в директ інстаграму, тому що я працюю онлайн і я дуже швидко та ефективно допомагаю підготуватися до вступу. Мене звати Софія Олександрівна, і я вчитель, що готує та допомагає вам здати творчі конкурси на найкращий результат. До зустрічі!